Мій світ. А що мій світ? Він десь наполовину. Буває і веселий, і сумний, і в світлу, і в темну годину. Його не зміниш, бо він мій. Ось літо хмари принесло, пішли дощі, похолодало. Клята війна кружляє перехрестями доріг. І все їй мало, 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 якби я зупинити її зміг, але не можу. І від безсилля плачу. До Господа з молитвами лечу. Допоможи, за це тобі віддячу. І поверни минулу радість та красу, щоб не було у нас ні повені, ні зради, руйнацій міст, підірваних мостів, щоб повернулась українська амбасада з далеких західних країв. Мій світ. Це журавлі у небі і білі лебеді в озерцях та ставках. Мій світ – це мир. Боже, зроби щонебудь, щоб Україна процвітала у віках. Автор вірша wanatol.